У Прилуках збудують спортмайданчик для занять воркаутом. Монтажні роботи вже тривають. Майданчик розмістять просто неба на подвір'ї гімназії номер чотирнадцять. Цей комплекс облаштовують для учнів школи в рамках реалізації цільової програми «Крок за кроком до здоров'я».
Цей комплекс вже більше для старшого шкільного, ну, середнього і старшого шкільного віку. Це є професійний комплекс для Workout Pro. Окрім шведської стінки, шведської, буде швед, додатково ще шведська стінка, так, турніки, бруси, бруси похилої похилої висоти, гіперсуспензія, лави для пресу. Тобто отакий комплекс для заняття спортом, для фізичного розвитку для дітей буде сприяти. Також будуть встановлені ще два тенісних столи для настольного тенісу.
Проєкт почали реалізовувати минулої весни. Екс-директорка Людмила Ященко каже, в облаштуванні сучасного та комфортного майданчику допоміг випускник гімназії.
Наприкінці весни, шукаючи там напрямки, де можна яким чином залучити сюди інвестиції, я звернулася до одного із меценатів, і це наш бувший випускник Курган Микола Ігорович, людина з благородним серцем і який завжди відносився і відноситься до нашого закладу і того закладу, що він закінчив, з великою повагою. Також люб'язно він погодився на співпрацю із, зі мною, і з нашим закладом у напрямку того, щоб вирішити питання, реалізувати проєкт по спортмайданчику і оновлення спортивних споруд, спортивного обладнання, тому що це край необхідно.
Крім цього, гімназія реалізує програму «Школа сприяння здоров'ю», тож оновлення бази закладу необхідне.
Тому, ну, розумієте, оновлення матеріально-технічної бази закладу, особливо у цьому напрямку, напрямку спортивного розвитку наших дітей, це дуже важливе питання. Що б я хотіла сьогодні сказати? Окрім висловити так би своє задоволення, радість того, що це відбулося, висловити слова щирої вдячності ось таким, таким як Курган Микола Ігорович, які чують, розуміють, впливають, вкладають у розвиток, у розвиток освіти, у розвиток освітніх закладів і роблять свій внесок у зміцненні матеріально-технічної бази.
Учень гімназії Євгеній каже, протягом дня з цікавістю спостерігають за встановленням майданчику, бо ж тут з'явиться чимало цікавого.
Кажуть, що тут будуть нові тренажери і тенісний стол.
Загалом на комплекс для занять силовими вправами чекають як хлопці, так і дівчата, зазначає президентка гімназії Анастасія.
Спорт важливий і в житті і дівчаток, і хлопців, тому що спорт – це наше життя. Ми маємо ним займатися, ми займаємося ним майже кожен день. Тому я вважаю, що спорт, Майданчик — це буде е, найкраще рішення в, на- ну, в нашій гімназії, щоб побудувати його. Багато моїх друзів, е, по більшій частині хлопці, дуже е, радісні, те, що будуть е, дуже гарні е, турніки. О, Їм дуже сподобалось, тому що багато з них, хто хотів би професійно займатися на них та підтримувати спорт.
Здоров'я дитини – це саме головне, чого ми працюємо. Да? Ви знаєте, що зараз це є обов'язковою складовою нашого життя. Тому не лише, я думаю, що ми не лише будемо використовувати на уроках фізичної культури, це буде і позаурочний час, можливо, навіть проводити деякі змагання. Зараз такий актуальний вид спорту, як воркаут, наприклад, багато діток займається цим. Також на змагання з настільного тенісу будемо долучати молодь до такого цікавого виду спорту. От, я думаю, що все ж таки вдасться у нас.
Новий директор гімназії Максим Правдивець каже, у планах реалізація не одного проєкту. А встановлення сучасного спортивного майданчику – це приклад успішної співпраці між закладом та випускниками. Цю традицію продовжать.
Хотілося також би висловити свої слова подяки меценату Кургану Миколі Ігоровичу за облаштування даного майданчику. Ну а взагалі на майбутнє маю дуже багато амбіційних планів по розвитку нашого навчального закладу, участь у грантах і так далі.
Очільник закладу зазначає, впевнений в успіху, адже багато грантових програм спрямовані на облаштування сховищ, а заклад невдовзі отримає власну підземну школу. Триває грандіозне будівництво протирадіаційного укриття коштом держави та міського бюджету.
Ми продовжуємо будівництво протирадіаційного укриття в нашому закладі. Ну а участь у відповідно грантах, участь у різних проєктах нас, нам дасть можливість покращити матеріальну, технічну базу для навчання наших учнів нашого закладу. Є е, дуже багато грантів, дуже багато проєктів, умовою яких є саме протирадіаційне укриття, саме укриття у нашому, ну, взагалі в закладі освіти. Да? Е, тобто це будівництво дасть мені поштовх надалі, скажімо так, брати участь у певних грантах і залучати кошти для розвитку нашого закладу.